На каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. Сьогодні в нас на огляді дуже достойний екземпляр. Рідкість знайти Passat B6 в гарному стані по кузову. До вашої уваги детально разом з вами сьогодні глянемо Volkswagen Passat B6, звичайно ж 1.6 MPI, BSE, автомобіль уже з газовим обладнанням, встановленим в Німеччині. Автомобіль у нас максимально існуючий, збережений по кузову, має лише один косметичний маленький підкрас передньої правої арки. Все остальне по автомобілю в оригіналі. Лобове скло рідне, на класних 16 легкосплавних оригінальних дисках вже літній гумі. Passat B6 в кузові седан знайти в такому стані – це задача з зірочкою. Дуже велика рідкість, хто знає, про що я говорю. Автомобіль прибув з Німеччини від першого єдиного власника без технічних чи візуальних зауважень. Автомобіль ми повністю технічно перевірили. В даному відео покажу, що ми в ньому робили, як ми його обслужили. Надіюсь, відео передає стан даного авто, стан кузова. Автомобіль взагалі без корозії, без косметичних дефектів, царапін чи вм'ятин. 2006 чистий рік від першого єдиного власника з Німеччини, 230 тисяч повністю підтвердженого пробігу. Автомобіль має всі техогляди та сервісну історію. Подивіться на стан кузова даного автомобіля. Це рідкість рідкісна. Ми займаємося гарними якісними автомобілями з Європи. Додатково в Україні їх технічно повністю перевіряємо, працюємо на репутацію. Дуже достойний екземпляр. 1.6 MPI, BSE, 75 кВт, 102 коней. Взагалі без зауважень. Розглянемо детально стан по кузову, стан салону та підемо підсумки сьогоднішнього дуже достойного огляду. Перевірка стану лакофарбового покриття Volkswagen Passat B6 1.6 MPI. Лобове скло рідне. Автомобіль чистий, 2000, десь тут підкрас є. От, арки. Чистий 2006 рік. Все остальне в оригінальному окрасі. B6 Passat в рідній фарбі. Нагадаю, це задача з зірочкою. І так, разом з вами ми оглянули кузов автомобіля. Він без ДТП, з один косметичний підкрасом, VIN-код відкритий для будь-яких перевірок. Розглянемо з вами стан салону. У нас тут передні склопідіймачі, вони справні, перевірені. VIN-код дублююча табличка, сидіння не провалене, не перешите, стан керма. Показую вам. Потолок чистенький.
От такий наш екземплярчик, пасатик. Корозії немає в слабких місцях. Дуже здоровий багажник, балон таблетка. Це ремкомплект. Стара ручка, міняли водійську ручку. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Оптика вся рідна. Автомобіль нами повністю технічно перевірений. Автомобіль від першого єдиного власника, чистий 2006 рік, Олівер Дуово, два ключі, код до магнітоли, тюви техогляди, сервісна книга. Газ був встановлений в Німеччині в 2017 році. Ми перевірили, обслужили опори кульові. От недорого це все коштує до даного автомобіля. Кронштейн ручки дверей, амортизатори передні, пильники шуса, пильник опори стійки. От така панелька, панелька не зацарапана. Бардачок з книжечкою, з охолодженням, інструкція додаткова. Все є в наявності. Нічого по автомобілю не крутилось, не знімалось. Перевірено стан роботи двигуна. Машина завелась півтику, не димить, не троїть. Магнітолка справна. Клімат справний, компресор вмикається, дує холодом. Все перевіряється. Заслонки, все працює. Газова установка перемикання. Склопідіймачі справні. Обидва відкриття багажника, відкриття заправочного. Мотор працює тихо, рівно, не димить, не троїть, 1.6 МПІ, БСЕ, жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась, ущільнювачі всі на місці. Утеплитель капота на місці, він-код відкритий, поролон на місці, антифріз G12, оптика вся рідна, 1.6 МПІ, БСЕ. Не димить, не троїть, не сапунить. У вас улюблений двигун, на який легко ставиться газ, а тут газ уже встановлений. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто дуже достойний варіант. На рідкість знахідка, можна сказати, Passat B6 1.6 MPI з газовим обладнанням уже приїхав автомобіль до нас з Німеччини від першого єдиного власника. Автомобіль дуже збережений по кузову, корозія по автомобілю абсолютно відсутня. Це велика рідкість. Автомобіль технічно нами повністю перевірений, ніяких зауважень немає. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, напроти податкової.
Стараємося привозити максимально збережені автомобілі з Європи. Якщо вам сподобалось дане авто, телефонуйте. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь до нас на канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. Для Passat B6 це дуже рідкісний стан. Знайти такі автомобілі дуже важко. 2006 рік, 1.6 МПІ, BSE. На приємній комплектації. В кузові седан це теж рідкість, гарні легкосплавні диски на літній гумі. На огляді з вами був Женя. До нових зустрічей з гарними автомобілями.